Мої вітання. Я сьогодні хочу вам показати цей білий фейерверк. Фейерверк із лілій. Не можна не лише милуватися. Шкода, що камера не передає аромат. Який аромат стоїть в садку, наче хто розкрив пляшечку з парфумами. Настільки все чудово і гарно. Це лілії, досить таки новий сорт ло-гібриди, де відбулося схрещення трубчастих і східних лілій. Ця лілія називається Regale, тобто, що означає ласувати, пригощати, запрошувати. Тобто лілія свято. Ось подивіться, яка лілія свято. Спочатку, коли розпускається, вона такого пастельного тону. А далі зазирнемо, давайте з вами в квіточку. Вона такі пелюсточки білі, а горличко в неї жовте. Запильничок темний-темний і темно-помаранчеві тичиночки. Вона дуже гарно дивиться в таких в групових посадочках, коли декілька цибулинок посаджено поруч. Ось така красуня ще в моєму садку. Які аромати, які пахощі. У мене багато саме ароматних лілій, от гібридів, східних. І оце логібриди. Ну, чудо, чудо не квітка. Так би милувалася цією красою. Тож бажаю всім здоров'я, злагоди, миру, краси, а найголовніше, звичайно, миру. До зустрічі!